<laughs> Політкоректно. Ну, ще 40 хвилин поспілкуємося.
Дмитро, вибач.
Так.
Скажіть, будь ласка, це нам продовжили це temporaneo, те, що в нас є пластик, його міняти вже не будуть. Іти нікуди не треба, воно просто у них в системі, чи як правильно зрозуміти?
Золоте питання <laughs> на засипку. Давайте будемо думати. У нас є такий апарат мислительний в мене. І давайте будемо думати. Тільки треба в когось звук там. Дивіться, наскільки я зрозумів і передбачив, що Італія не буде ще тратитися на пластик. Пластик коштує 30 євро.
Так.
І ми за нього не платили, по-моєму.
Ні, ні.
А 30 євро помножити на всіх. Та вони знають, куди діти гроші з бюджету. Тому пластик міняти не будуть. Буде позорище. Будуть всі в всіх країнах мати пластик новий. Ну, я ще не перевіряв, як в всіх країнах. Хоча б бумажку. А в Італії будуть люди з простроченим і з законом в руках.
Так, бума.
Як ви збираєтесь полетіти, наприклад, в якусь країну, в Румунію? Ну, понятно, румуни пускають.
Ну да, неважливо, куди, кудись.
Ну, в Польщу ви полетите. Поляки дуже прискіпливо, можуть не пустити, можуть вернути, не депортують, але влаштують великі проблеми. Тому що такого розгільдяйства, як в Італії, ну як
Як і венгри. Ну, венгри взагалі требують це permesso, от є, давайте, давайте, показуйте.
є, а якщо нема, все одно пропускають. Венгри не так, щоб сильно.
Ну, я вам скажу так, я навіть їхала один раз без дитини додому, то вони до мене прямо, а де дитина?
Ну, дивіться,
Я кажу, залишилася у бабусі.
ну і що, пропустили? Ну, поцікавились, де дитина? Тобі не це твоє діло.
Пропустили, але, знаєте, дуже не... А зараз, коли в тебе просрочене permesso є, що я їм буду розказувати?
Ну, це ви собі надумали.
Питайте в Італії.
Ви, як справжня жінка, давайте будемо боятися того, чого нема. Ви собі подумали і собі уявили, що венгр з вами говорить, в голові з собою поговорили на основі від імені венгра. Ви питайте хлопців-перевізників бусів завтрашнього дня.
Да.
Через тиждень буде практика. Хлопці постійно всіх возять, якось умудряються через кордон проїжджати.
Так.
І вам зразу все розкажуть. І я буду знати.
Ну, а в Італії інформації поки що ніякої немає. Що, куди йти, що міняти, чи будуть міняти, взагалі нічого немає. Просто вийшов такий закон,
Пластика, скоріше всього, не будуть міняти.
не будуть міняти.
Буде закон на руках, можливо, якусь писулю видадуть. Я взагалі сумніваюся. Я в такому стані, як ви. Просто я швидше вас знаю і в ефірі розкажу.
Угу.
В ефір приходьте, не забувайте. Понеділок, середа, п'ятниця в 10 вечора.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Тут був ще чат з питаннями, я ще хочу зараз глянути.
Перепрошую, це я тільки що написала питаннячко. А, наприклад, а самим можна, наприклад, заплатити ті кошти, щоб нам перевипустили пластик той?
<laughs> Ну, класне питання, але вони такої процедури не зробили. Заплатити ви зможете, вас приймуть платіж.
Бо, наприклад, в мене в дитини Наприклад, навчання в дитини закінчиться в кінці червня. Я хочу відправити до його, ну, якби куми в Польщу відправити, а сама хочу поїхати в Україну, наприклад, навіть зуби купити, елементарне. Ось, і я що, з тою пісюлечкою законом маю їхати, як мене мають випустити? Це ж не, ну це ж це смішно.
Їхати з законом, бо обов'язково у вас більше нічого немає. З законом їхати на руках. Можливо, цей закон треба перекласти ще й на англійську мову, бо поляки тоді прочитають. Ну, можливо, я десь якось, я не знаю, перекладу на англійську мову, але треба професійний переклад, то буде з пару сотень євро, ну, може там 100, 150, 200. І повішаю в себе на сторінці, але знову ж таки витрати, не знаю, може ми скинемося, подивимося.
Бо ж, наприклад, так само я дитину залишу, наприклад, з хресною матір'ю, так, і от, наприклад, там чи поліція зупинить, чи ще щось, в нього тут permesso просрочене і один закон тільки.
Ну чекайте, ну та поліція ж не зовсім тупні. Вони ж самі, це ж їхня держава прийняла.
Ну, будемо надіятися.
Ну то ні, ну то давайте вже не будемо, ми ж не живемо в Африці, в якійсь в джунглях Амазонки. Поліція знає, що закон прийнятий, українці не чіпають. Та тут нелегалів не чіпають. Що permesso є, нема, а йди звідси, бо нема часу тебе оформляти.
Ну, це мається на увазі в Італії, а якщо в іншій країні, мається на увазі.
А в іншій країні я не знаю, бо сьогодні останній день дії вашого permesso, і заглянути завтра я не можу. Але якщо ви будете чемно дивитися мої ефіри, то я буду знати трошки раніше, ніж ви. Я вам роблю зараз курси психолога. Ви розумієте, що я говорю вам, вас успокаюю. Це не юридичні питання. Що буде через рік? Не знаю, може сволоч кине ядерну зброю і почнеться проблеми, а може і не кине.
Звісно.
Тому давайте не будемо заглядати. Зараз горизонт планування тиждень-два.
Добре.
Вам інструменти, водії бусів і закон в руках.
Дякую.
І нікуди поки не їдьте, ну тиждень можете перетерпіти до Польщі, а через тиждень буде практика, як поляки гноблять, не гноблять. І буде видно, а там ж нема перевірки з Італії в Польщу, там ж нема паспортного контролю.
В принципі, так.
Ну все, паспорт взяли, сіли на літак, там злізли. Якщо його включать, то паспортний контроль в Україну не виженуть, вернуться назад в Італію. Дитина знову буде біля вас. Ну нічого страшного нема.
Ну, та я буду, наприклад, в Україні, а дитина буде, наприклад, залишиться з чужою людиною, і йому 14 років.
Італійці, до речі, такого не люблять. Може соціальна служба відібрати дитину. Якщо мама десь повілась, перепрошую, ну то може так не ризикуйте.
Та я знаю. Ну, це не в Італії. Ну, це не в Італії, але ж все рівно.
Ну якщо його вернуть з України в Італію, на таможні його зустрінуть, мами нема, соціальну службу викликали і вже віддали якимось монашкам, і вони вже в монастирі ним опікуються, і вас не пустять до нього.
Ой, добре, зрозуміло.
Бо були такі випадки. Ну, я вам ще більше, може, страху надав, але тут треба просто перечекати, поки не їдіть, не летіть нікуди, місяць почекайте.
Ні, це мається на увазі, це взагалі літо, це літо, це ж літо, школа закінчується, це школа закінчується.
А, до літа будемо знати все.
Дякую.
Будь ласка, до літа будемо знати все. За тиждень, за місяць будемо мати тут шуму, крику, і всі будуть знати, як все вести.
Дмитро, а скажіть, будь ласка, ще, якщо permesso speciale конвертується в permesso di lavoro на 2 роки, а потім його можна буде продовжувати, щоб залишитись надалі в Італії? Чи зараз є закон ось цей flussi, osta di nulla, що треба їхати в Україну, роблять виклик на роботу, чи краще так? Як краще поступити, щоб надалі залишитись, мати змогу продовжувати?
Дивіться, а як ви думаєте, ми сьогодні поговоримо, у вас закінчиться питання?
<laughs>
Ви розумієте, що є смисл взяти абонемент і мене засипати питаннями? За місяць ви все розпитаєте, хоч виспитесь через місяць. А так ви постійно крутите в голові, ви старієте, прекрасні жінки, раніше часу. Мужикам то до лампади, там виспався, щось випив, а жінки то морочать собі голову. Жінкам потрібен цей абонемент, тому нехай ваші чоловіки куплять в мене абонемент на рік і будете мати чистий спокій. І їм буде цікавіше, тим, що в Україні навіть чи воюють, чи просто працюють. Звісно, я вам зараз дам відповідь. То питання не закінчиться, ви все рівно, блін, забула Дмитра, коли наступний у нього ефір, коли в нього наступний. А так ви будете мати доступ к тілу, так сказати, кожен день. Так от відповідаю. Не к тілу, а до мозгів. Відповідаю. Protezione speciale дають на 2 роки. Я когось виключу, бо чуть-чуть шумить, щось там шкребає. Protezione speciale дають на 2 роки. І ви маєте право не працювати цілих тих 2 роки, нема обов'язку. Але за півроку до закінчення було б бажано відкрити контракт і за 2 місяці до закінчення подати на конвертацію. Можна і раніше, з першого дня. З контрактом трудовим можна поміняти на permesso di lavoro і дадуть permesso на рік. Без виїзду, не треба ніякої nulla osta брати, без виїзду. Прямо тут конвертують.
Дякую.
О, вже тут легше, можна вже сьогодні відпочити в суботу. Ні? А скільки ще питання, скільки вони вам мозгів витрясуть, ті всі бюрократи?
Доброго вечора.
Це точно.
Partecipant 41.
Доброго вечора. Можна запитання?
Добрий вечір, так.
Підкажіть, будь ласка, наскільки реально переробити по permesso по здоров'ю?
А, сюди.
Я приїхала сюди, мене Італія лікує, в мене лікування пожиттєве. Реально буде зробити permesso по здоров'ю і тоді зробити воз'єднання сім'ї? Ми тут, ну, всі сім'єю, чоловік, дитина і я.
Permesso по здоров'ю у вас, а врешті всіх temporanea.
Ні, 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 у нас всіх зараз permesso temporaneo, я маю в виду, щоб тоді переробити на permesso по здоров'ю. Це реально?
А для чого?
Наскільки реально? Ну, щоб потім тут залишитися, тому що в мене лікування пожиттєве, в Україні цього лікування немає, і заради життя я маю залишатися тут.
щоб мене лікували.
Знаючи італійців, вони вам пожиттєве permesso на лікування не дадуть. Дадуть вам на тиждень, на місяць, на роки два. І кожен раз треба доказувати, що ви не вилікувалися. Навіть інваліди, які там ноги не мають, повинні доказувати, що нога не відросла. То, коротше кажучи, вам краще не міняти його на permesso по здоров'ю. Я такої практики не вів. Наоборот, всі з permesso по здоров'ю починають, а потім конвертують в якесь інше. Ну, дитині скільки років ваші?
5.
В школу ходить, так?
У вересні йде, ну, у вересні йде в перший клас, так.
Ну, дивіться, вам можу так сказати, ви собі, вам тут точно було б добре той абонемент в мене взяти, хоча, ну, вам ж теж гроші з неба не падають, но все-таки. Ви можете до кінця року бути на тому permesso, що є. В кінці року подати на protezione speciale з медичними мотивами, вам точно дадуть. І сім'ї дадуть, бо дитина в школі і так далі. Через 2 роки, коли закінчиться speciale, подати на articolo 31, тобто це коли розглядає суддя справи неповнолітніх, дитина адаптувалася, виганяти її з Італії не можна, буде стрес, дадуть ще на 2 роки. І так 4, навіть 5 років вже протримаєтесь. От вам і стратегія. Але як ви це самі зробите, я поняття не маю. Вам потрібен хтось, хто буде це все робити.
Ну, ми зараз тут чоловік, дитина і я. Тобто чоловік працює, ну, в нього контракт, ми надіємося, що його продлять. Тобто саме краще в нашому случаї брати на permesso speciale.
Так, у вас є медичні мотиви, вам точно, ну, гарантія майже 100%, що дадуть, бо у вас така, якась така хвороба, яка фактично завтра її вилікувати не можна. Ці мотиви збережуться, ви можете їх вже подавати, і потім подавати при закінченні, і на основі тих мотивів вас тут лишати, ну, наскільки я почув, а чоловік, та й всі разом вчить мову, і дитина нехай в школі, це додаткові мотиви.
Ну, так, ми ходимо в школу, у нас вже є сертифікат А1, ми вчимо. І виходить, що чоловіка до мене підтягнути якби автоматично, так?
Ну, нічого тут немає автоматично, просто треба подавати всім разом, і всі разом йти як сім'я. І, до речі, коли дитина в школі, це запорука від всяких депортацій. Поки дитина в школі, навіть ви втратите permesso, не поновите. Не можна дитину лишати і <clears throat> розривати сім'ю. Дитина в школі, показали довідки, що дитина в школі ще ніхто ніколи не депортував. А суддя в справах неповнолітніх має дати дитині документ, коли він сам з дитиною поговорить. От дитина через 2 роки зможе говорити спокійно італійською мовою з суддєю.
Ну, так.
І це реальний варіант. Articolo 31 це називається. В інтернеті маса інформації. Просто треба самому зібрати документи, піти в секретарію суду подати, вони там довго і нудно розглядають, там суддя говорить, тому що довго і нудно рішення суду дають. Ну, треба мати нерви залізні, або часу багато, або помічника, який буде їх довбати, довбати і прискорювати. То все.
Я зрозуміла. Дивіться, ще таке, а якщо то платити оцих, як ви говорили, 1280, що іменно зараз на даний момент в них увійде? Це вже тоді, коли закінчиться темпорані і вже подавати на це спеціалі, це вже, ну, поясніть, будь ласка.
Передайте всім вашим знайомим, хто живе в Італії без permesso. От їм це треба, 1280. Вам не треба зараз спішити. Вам нема смислу. Вам є смисл експеримент зробити за 250 євро або взяти абонемент. А ті, хто давно і не умудрились ніяк permesso зробити, або за межами Італії десь живуть, хотіли би сюди приїхати, то я їм підберу якийсь тип permesso 1280 і спокійно одержать дозвіл на проживання. А вам і так є дозвіл на проживання, вам така сума не потрібна, і проте це, ну, не для вас той пакет.
Я зрозуміла. Дякую велике.
Будь ласка.
Дякую.
Чому? Бо тому що ті, хто за межами Італії або в Італії, але приїхав до війни, їм permesso temporanea нема права дати. Тому в них єдиний спосіб – speciale. І то, якщо я знайду спеціальні мотиви, я перед тим, що говорю, безкоштовно ми спілкуємося, скільки треба зібрати, які мотиви, є медицина чи немає, і коли приїхав, що робив. І ті, хто, до речі, давно в Італії, років 5-6, і ще permesso не мають, то вони кандидати на штраф 5 або 10 тисяч євро за те, що сиділи тут так довго, і просто злосний порушник режиму цього шенген режиму. То що треба з квестурою узгоджувати, приймуть вони рішення припаяти штраф чи не приймуть, там є багато роботи на protezione speciale. Ну, всім, кому можете, передайте, нехай звертаються, але ті, хто permesso не мають, якось так, живуть невідомо як, то це для них пропозиція. Ну що, ще якісь маєте думки? То я почитаю чат.
Почту моего аккаунта, где у меня есть.
Так, нові повідомлення. Щоб одружитися з італійцем, якщо одружитися з італійцем, що дає? Що дає? Що далі робити із permesso? Наталія Настюк, щоб одружитися з італійцем, що далі робити із permesso? Далі треба подавати в поліцію на воз'єднання сім'ї, прямо в поліцію можна, без пошти, не на пошту, а в поліцію. Свідоцтво про одруження подавати, документи італійця, брати апонтаменти, вони самі скажуть список документів. Прекрасно, взяв італієць, значить, на себе відповідальність, все, можна воз'єднання сім'ї робити і все. На рік permesso точно дадуть. До речі, якщо в нього доходів нема, то на рік permesso дадуть. От. Якщо в нього є доходи, він працює, то дадуть зразу на два при одруженні.
Так, ну от ще одне питання. Міша Токус, Цокур. Чи коли візьмуть на розгляд мотиви permesso speciale в кінці, як можна буде оновити мотиви, щоб їх взяли знову на розгляд? Все робиться через ПЕК? Все, взагалі вся переписка через ПЕК. Але вони і на ПЕК умудряються не відповідати, і матеріали, які їм відправляємо, умудряються не приймати до розгляду. Ще треба проконтролювати, чи вони їх взяли, і чи передали на комісію. І я поки що по практиці бачу, якщо ми зараз не подали, то ПЕК послали, його хтось одержав, а в комісію передати може і не передасть. Як це буде через рік, я не знаю. Треба включати додаткові ресурси, дзвонити, виходити на прямо представників секретаріат комісії, перевіряти, чи вони це прийняли. Для того мало бути фізичною особою, ніхто слухати не буде. Треба трясти перед носом, так сказати, посвідченням адвоката або спеціальними, так сказати, уповноваженнями, що ти маєш право з ними говорити. Тому в тому і є і експеримент. Так, скажіть, будь ласка, що взагалі дає резиденція? Бути тут, працювати можна з ospitalità. Резиденція потребує переоформлення авто та прав. Виникає питання, навіщо нам резиденція? Дуже правильне питання. Тепер дивіться, резиденція дає право вам приписатися в цій комуні, де ви там живете. Зараз в когось ще тут звук, зараз я спробую виключити. Алло, Тань, ти є, подивися, в когось звук є, бо шумить.
Є, але ти не зробив мене організатором в цьому записі.
А йолки-палки. Тут робиться. Хвилиночку. Зробив. Да, питання, на що та резиденція? Правильно, якщо ви хочете з метою, щоб машину на українських номерах експлуатувати і жити тут з permesso, можете і не робити резиденція. <laughs> Але резидентом можна людину, чуєте мене, так? Резидентом можна людину визнати не тільки чи коли у вас є резиденція. Якщо вас не зупинить на вулиці поліція проста або карабінєри, ну вони ще вас відпустять. Нема резиденції, нема. Вони навіть деколи доступу не мають, щоб перевірити, ви резидент Італії чи ні. А от, так, Ганна, у вас постійно звук включається, я вас виключаю. А от Гвардія ді Фінанса, коли їх виганяють на вулицю контролювати машини, вони дуже зляться, тому що вони привикли в кабінетах сидіти, бо це елітні підрозділи. І вони перевіряють по всьому.
І вони можуть знайти, що ви маєте приписку, тобто не маєте приписки, але вони візьмуть ваш паспорт, стануть на дорозі, будуть перевіряти фотографії, печатки паспорта, коли ви були в Італії, коли не були. Маєте permesso, це вже плюс, що ви тут живете. Спитають, чи є діти. Якщо діти в школі, то вже є фактори, що ваша сім'я тут. І вас визнати можна резидентом, навіть якщо ви 183 дні не покидали Італію. Навіть якщо печатки в паспорті є, що ви покидали, а вони візьмуть і скажуть, а ми думаємо, що ви резидент, дають вам штраф 400 євро, не подобається, ідіть в суд. Щоб піти в суд, адвокат бере 1500 і роками судиться. Тому гратися з оцим вогнем можна резиденцію не робити ради машини, але це, знаєте, і одною ногою там, другою тут. В чому полягає економія? Ну, якщо ви хочете тут жити, українські номера будуть сильно привертати увагу на кожному кроці вас зупиняти, і коли закінчиться війна, ну, вже візьмуться і будуть штрафувати. Тому завчасно було би добре підготуватися. Тому я вам кажу, хто українську машину має, виділіть 280 євро, або хоча б той абонемент візьміть, я туди включу консультацію. Є спокійні способи, як можна жити в Європі, мати номера не італійські, і як це обґрунтувати, що ти в Італії на неіталійських номерах. Це в законі приписано. І таке враження, що італійський законодавець лишив таку квартирку, не знаю, чи для себе, чи для кого, чи просто неможливо тих людей, які прямо в таке положення попали, неможливо їх заставити номера на неіталійські машини, італійські номера повішати. Це прямо, ну, є в законі така штука. Просто це довго пояснювати, і зараз треба хвилин 30-40 тільки про це говорити.
Дмитро,
Так.
а скажіть, будь ласка, як взагалі можна зробити резиденцію? Ну, є temporaneo, а як її зробити?
Ну да, вони не хочуть.
Бо, наприклад, син хоче піти вчитися на ну, права, да, у них тут можна з 14 років на мото, але вони кажуть, треба карта d'identità, ну ти її не можеш отримати, тому що в тебе немає резиденції.
Ви орендуєте житло чи ні?
Ні, ми проживаємо у моїй матері, в її будинку, в її власності.
Вони живуть у мене.
Ну, вона має вам оформити comodato d'uso, що вона є така форма, що вона вам дає безкоштовне житло, це вже документ. А саме ліпше піти в комуну і спитатися, дайте список документів, чи ви вже ходили, вам відмовляють.
Я ходила, Дмитро, і кажу так і так, що мені треба карту d'identità у школу Віда. А він каже, я знаю, та й вже пройшов місяць. Ну я не ходила, я піду, звісно. А що треба казати їм?
Підіть, скажіть, дуже треба, попросіть їх, ви ж в комуні там давно живете, попросіть працівника ufficio anagrafe, можливо, він зглянеться, скажіть, от хлопець хоче йти, він хороший хлопець, отако просто особистими відносинами.
Угу. Да.
Нехай дитина вчиться, тут деколи це все працює. Таке враження, що в них взагалі ніякого прокурорського нагляду нема. Як хочуть, так і крутять.
Ну, приписку би мали людині зробити, якщо ви тут живете, якщо ви маєте comodato d'uso, є такий контракт, що ви своїм родичам надали безкоштовне житло в користування. Це вже є підстава вас зареєструвати в цій комуні. Ви будете податок за мусор платити в комуну, скажіть їм. Їм буде поповняти будете за вивіз мусора.
Та я плачу все, Дмитро, я плачу все, тому що я була замужем тут.
Але ви за своїх родичів не платите.
А?
За родичів не платите, а так ще й за родичів будете платити. Скажіть, що вам більше в комуну будете... Ми то мусоримо, а вам не платимо, а так ми будемо платити.
Да.
Розумієте, от comodato d'uso.
Comodato come? Comodato?
Contratto, comodato d апостроф uso.
Ага, да.
Контракт безкоштовного користування житлом.
Угу.
Це там, де ви орендуєте без грошей, безкоштовно.
Угу.
А це вже підстава вас зареєструвати в комуні. Покажете, ну, що ви temporanea маєте, покажете, що ви десь працюєте, або мама працює, покажете, звідки гроші.
Так.
Якісь, може, скажуть, дайте рахунок в банку, скільки там маєте тисяч. Може, в Україні маєте пару тисяч євро.
Так.
І це все, щоб за який рахунок ви будете жити в Італії? Це просто є процедура, щоб зрозуміти, бідняка якогось, жебрака приписують, чи того, хто хоч гроші має.
Так, зрозуміло.
Зрозуміло.
<laughs>
Дякую. Дякую.
А якщо ні, ну ми можемо дзвонити їм, задовбувати мозги, і тоді вони зглянуться. Але це вже просто вже буде пресинг від юристів.
Зрозуміло. Це ж ми так дуже вам дякуємо, бо ми збираємо інформацію, і щоб зрозуміти, наскільки, чи це можливо, ну, самому, як ви кажете, так, це час, нерви, чи це неможливо, знаєте. І, ну, дуже вам дякую.
Ну, не завжди нерви. Деколи, знаєте, я практикую навіть там, ну, такі відносини нормальні, там, полибатися і так далі, бо люди все-таки вони і люди.
Так, <laughs> діє, діє.
То в комуні сваритися не хочеться. Я то можу, бо я через кілометри дзвоню. Скажуть, а в нас юрист просто злий, але ви ж до них кожен день будете ходити, то вам ліпше не зажиратися.
Так. Да, дякуємо, дуже дякуємо, що ви є взагалі. Дякуємо за інформацію.
<laughs> Будь ласка.
<laughs>
Ну от. Ну, я точно якусь користь вам сьогодні приніс. Це вже добре, значить, нашим допомагаю, хоч не служу, не воюю, бо не вмію, але тут як можу, так і оце от допомагаю. Тепер дивіться, нагадую знову ж таки, подумайте справді, так без шутку, без крику, поділіть собі той абонемент 580 євро на 11 місяців. Оце, що ми зараз такий сеанс провели, ну я не буду, звісно, кожен день такі сеанси робити, але я оперативно відповідаю в тому чаті. А якщо ще питання таке цікаве, я ще його прямо розписую з цілою інструкцією. Ну, ви точно будете пару друзів ще тримати. Ви можете скинутися з кимось та й оформитися, об'єднатися. Ну, просто якщо буде менше 20 людей, навіть нема смислу той чат відкривати. Але за кілька ефірів я людям розкажу, і буде в чаті, ну, 20 людей точно буде. Просто я вважаю, що це буде об'єктивно, що мені оплатити за мої послуги, вам будуть давати інформацію, а ще стільки всього поміняється, ще стільки законів понаприймають стосовно українців. І я щось сумніваюся, що прямо так просто всіх, хто приїхав в temporanea, всіх тут і залишать.
Придумають якісь перепони, коли вже у нас, слава Богу, кінчиться війна, як все-таки людей частину відправити назад, бо тут все-таки в Італії безробіття. Ті, хто роботи не має, то перші в черзі, що їх відправлять. А навіть ті, хто мають роботу, все рівно вони ж забирають робочі місця в італійців. Теж є, можливо, буде якась неофіційна рознарядка потрохи людей звідси відправити. Тому не дуже всі в Італії раді, що набігло стільки біженців і беруться за любу роботу і обрушують ринок нерухомості. Тому нам треба буде класні мотиви такі зібрати для тих, хто лишився, хоче лишитися, для тих, щоб вас тут лишили. А ще ж хто захоче житло купляти, то ж все життя не будете жити в орендованих квартирах. А як зекономити гроші, там точно гроші окупляться. Тому що я при оренді, при супроводі купівлі нерухомості заробляю свої гроші зекономлених. Я вмію торгуватися з італійцями і з ріелторами, цими от, деколи безтолковими, які думають, що ми мішки з грошима. Я вмію з нотаріусами торгуватися. Я вмію вам зекономити податки, і з того, що я вам зекономлю, собі зароблю, що і вам лишиться. Отак я працюю при супроводі, при купівлі майна, нерухомості, будинків, квартир. Уявіть собі, одні платять 9% від вартості будинка чи квартири, а другі 2%. Помножте за вартість квартири, будете бачити, яка економія. Крім того, 1% бере нотаріус, можна зробити, якщо він не брав. Крім того, можна тисяч 5-7 збити при самому, коли ви правильно вмієте торгуватися з цими ріелторами і з продавцями. А ще можна купити такий вісяк, що потім переоформити рік не можна. Бо то майстер з БТІ не прийшов, ну, тобто ці архітектура, відділ архітектури комуни, а без тої бумажки не переоформити, а там задаток горить. Та стільки підводних каменів, то поїзд рядом, то щось воняє, а може таке впарити, що потім, ну... Але я можу через ріелторів уточнити, чи справді цей об'єкт нормальний, а деколи на ньому можуть висіти якісь, ну це вже так мало ймовірно, іпотеки, це вже нотаріус перевіряє. Ну, отак. <clears throat> Ну то що, якщо питання вичерпали, то закінчуємо цю зустріч. Запис буде. І завтра чи післязавтра мої помічники будуть можливість мати скидати вам його. Та й надіюсь, вас побачу в тому чаті, де буде абонемент. А в ефірі все одно приходьте, бо стільки всього нового кожен день відбувається, що треба бути в курсі. І запрошуйте, тільки, Боже, не рекламуйте мене в ніяких групах українців в Італії там, чи ще десь, бо адміністратори дуже не люблять, думають, що я всіх підкупив. В приватній атмосфері, на кухні, в садочку, в церкві, там біля церкви. Покажіть з телефона людині, хай підпишеться на мою сторінку, це буде найкраща рекомендація. І спокійно собі слідкує за ефіром. То і все. Все, у мене телефон розряджається. І до зустрічі в ефірі в понеділок, 22 годині вечора. До побачення.
До побачення.